У Кропивницькому на акцію за право на демобілізацію вийшли рідні військових, які захищають Україну з перших днів і місяців повномасштабного вторгнення Росії, розповіла учасниця Юлія. Вона прийшла з сином Олександром. Прізвище попросила не називати з міркувань безпеки для її чоловіка.
Щоб прийняли закон про демобілізацію через 18 місяців служби. Мій чоловік на службі з перших днів, ми його чекаємо вдома. Це дуже важко і морально, і фізично, і психологічно. Ми вимагаємо право на відпочинок, вони втомилися. Мій чоловік, да, 645 днів вже на службі. Діти без батька стільки днів вже.
За підрахунками Суспільного, до акції долучились 30 людей. 627 днів чекає з війни чоловіка, сказала кропивничанка Оксана.
Він на війні з березня 22-го року, тобто вже 20 місяців він там. І весь цей час по місту ми всі бачимо, як теж гуляють інші чоловіки, відпочивають, в кафе сидять. І незрозуміла ця несправедливість, чому наші чоловіки воюють з перших днів війни, а інші знаходяться вдома зі своїми сім'ями. Тому ми тут стоїмо і вимагаємо, щоб наших чоловіків демобілізували після 18 місяців служби.
З війни чекає племінника Єлизавета Флорінцева.
З березня воює 22 року. Поряд його синочок, який не бачить тата, поряд жінка, мама його. Чекаємо якихось рішень від нашої держави, щоб вони все-таки вирішили це питання, тому що люди дуже вморюються. І я розумію, що ніхто не хоче йти, але потрібно, іначе війна прийде до нас. Вона буде в наших домівках і в нашому місті.
Біля учасників акції зупинився кропивничанин Володимир Самойленко. Говорить, вимоги підтримує.
Треба їх міняти хоча б раз в півтора роки, щоб вони могли прийти до тями, морально мається на увазі. На жаль, ресурс у нас трошки менший, ніж у москалів. Розумієте, в цьому все питання. А те, що треба міняти, так треба.
24 лютого 2022 року в Україні ввели воєнний стан і загальну мобілізацію на 90 днів. Від початку повномасштабного вторгнення Росії воєнний стан і мобілізацію продовжували 7 разів, востаннє з 16 листопада до 14 лютого. Нині до Верховної Ради поданий законопроєкт номер 9142 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо уточнення строків військової служби за призовом під час мобілізації. Зареєстрував його у березні народний депутат Олексій Гончаренко.
Законопроект про демобілізацію, про право на демобілізацію тих, хто відслужив 18 місяців Він в комітеті з національної безпеки і оборони. На жаль, з березня місяця жодного руху по ньому немає. Я вважаю, що у нас буде фактично з'являтися дуже серйозний конфлікт в суспільстві, і це буде позначитися на всьому. Це позначиться і на морально-психологічному стані в війську, це позначиться на морально-психологічному стані в державі, тому що люди, які не будуть бачити виходу, це просто нечесно сказати людям, що для них вихід з війська – це тільки, вибачте, 200-ми або 300-ми. Це неправильно, це нечесно, це розколює суспільство на тих, хто живе війною, це ті, хто сьогодні воюють, їхні родини, і ті, хто якби може цю війну і не помічати. Ми почули певні позитивні сигнали. На останній ставці Верховного Головнокомандувача обговорювалося питання демобілізації, те, про що оголошено публічно, це вперше. Тому хочеться вірити, що це буде мати наслідки якісь, і цей законопроект почнеться його обговорення. Ну і взагалі ця ідея. Мені байдуже, який законопроект приймуть, просто іншого немає. Але сама ідея має бути обговорена і саме головне реалізована. Це залежить від більшості комітету і голови комітету з питань безпеки і оборони. Очевидно, що це «Слуги народу». І це залежить від спікера парламенту і більшості в парламенті. Знов таки, очевидно, що це Стефанчук і «Слуги народу».
Таку акцію у Кропивницькому організовують втретє. Перша була наприкінці жовтня. Учасники сподіваються, що влада їх почує, сказала Єлизавета Флорінцева. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.